Новини вівторка, 14 березня. До вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про таке. Навіки в пам'яті. Хмельничани провели в останню путь полеглого героя Віталія Альміза. За волю та мужність 30 хмельничан-добровольців отримали відзнаки та подарунки. Чисте місто. У Хмельницькому стартує місячник санітарної очистки та благоустрою. Хмельницький втратив на фронті ще одного героя. Сьогодні провели в останню путь Віталія Альміза. На захист України чоловік став у жовтні минулого року, одразу після приїзду із Польщі. Загинув 7 березня неподалік Бахмута Донецької області. Йому назавжди 42 роки. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Дєтство ми помнимо. Хороший був, хороший хлопець був, слухняний.
Працював він на стройці, ми разом вчилися в школі. Був дуже по-компанійський, такий настоящий друг, постійно ніколи не відмовляв, йшов на допомогу.
Бо Ти є воскресіння і життя, і покой спочилого раба Твого новопреставленого воїна Віталія.
Добра людина, мав озеро, займався рибою, був дуже рибак.
Віталій народився в селі Буйлицях, ріс на наших очах, був кремезним хлопчиною. Потім навчався в школі в місті Хмельницькому. Потім він знов в селі навчався і пішов, відслужив армію. Ну, женився, є двоє гарних діток розумних, дружина. Пішов по призову, принесли повістку, і він пішов. І от це він осінню пішов, ще прийшов перед Новим роком, і це не вернувся, вже привезли. Хай буде йому земля пухом, Царство Небесне.
Воїнів-добровольців відзначили у Хмельницькому. Міський голова Олександр Симчишин вручив відзнаки «Воля та мужність», матеріальну допомогу та подарунки 30 бійцям різних військових формувань. Згадали і про загиблих захисників. Їх вшанували хвилиною мовчання. Продовжить Ірина Кондратюк.
Військовослужбовець із позивним «Танк» вступив до лав Збройних сил України в перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Чоловік розповідає, в середині 2021-го вирішив пройти військову кафедру в прикордонній академії. Однак не очікував, що набуті навички знадобляться так швидко.
Я спочатку був ФОП, потім працював на IT-компанію. Ну, як такого, скажімо, пов'язано з військовою службою, то не було. Всі ті люди, які спочатку почали воювати, були там, на рубежах оборони, це були добровольці. Тобто, якщо я тоді був, наприклад, командиром взводу, так, то в мій взвод це всі були добровольці. Я прийшов, люди деякі навіть не знали, як тримати автоматів, от, але всі вони їх брали в руки і знали, що вони роблять і на що вони йдуть.
Нині його та ще 30 добровольців із різних військових формувань нагородили відзнаками «Воля та мужність», а також вручили матеріальну допомогу та подарунки. Серед відзначених і бійці Хмельницької окремої бригади територіальної оборони. Начальник прес-служби Олександр Севастьянов згадує, в перші дні повномасштабного вторгнення штат підрозділу поповнили чоловіки різних професій, зовсім далеких від військової справи.
Всіх вони були об'єднані єдиним захищати країну. Тому цей день, я вважаю, що це дуже вагомий такий для них день, ну, не тільки для всіх нас. От, тому що всі, хто прийшов в тероборону, ну не лише в тероборону, а всі, хто прийшов захищати країну, це всі добровольці.
Після офіційної частини Олександр Симчишин поспілкувався з військовослужбовцями. Мер каже, такі зустрічі-бесіди стали уже традиційними.
Найголовніше в таких моментах – це спілкування. Поспілкуватися з воїнами доброї волі, насправді це дуже і дуже важливо. Це почути, скажімо, і проблематику, це почути і слова підтримки, ну і, власне, так само хлопцям висловити слова підтримки і напрацювати якісь нові пропозиції, ідеї, де ми можемо допомагати нашим воїнам для того, аби наша перемога була якомога швидшою і, скажімо так, наша робота на фронт на перемогу була якомога результативнішою.
Згадали на зустрічі й про загиблих воїнів. З 2014 року Хмельницький втратив близько 200 бійців. Їх вшанували хвилиною мовчання. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Хмельницька громада може отримати компенсацію різниці в тарифах на тепло і постачання гарячої води. Торік уряд передбачив у державному бюджеті на такі субвенції теплопостачальним підприємствам 14 мільярдів гривень. Адже більшість громад наразі фінансово підтримують комунальні підприємства, аби в кожній оселі були тепло і гаряча вода. Про це йшлося на зборах Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України. Ірина Аріон далі.
Вперше після 24 лютого 2022 у Хмельницькому відбулися збори регіонального відділення Асоціації міст України. Наразі ця організація об'єднує 45 громад області. Обговорювали нагальні проблеми в умовах воєнного стану та звітували про зроблене з 2021-го. Війна змінила життя усіх громад.
Є в нас звернення, до прикладу, з Миколаєва, бо там немає води, немає плівки, якою треба забивати вікна, немає OSB-плит. І всі абсолютно там впродовж самого дня, коли ми зверталися, вже питали, куди вести. Да, це стосувалося Миколаєва, Херсона, Запоріжжя. Ми з вами багато вантажів, окрім того, що робили це окремо, робили так само спільно від нашого регіонального відділення. Ми дійсно одна велика єдина команда. І з будь-якими викликами ми з вами впораємось.
Хмельниччина є аграрним регіоном і тилом для війська. У 60 громадах області знайшли прихисток понад 90 тисяч українців. Частина релокованого бізнесу нині відновлює роботу. У Городку є 4 підприємства, на території яких можна було б розмістити виробництво.
Верстатобудівний завод, це колишній цукровий завод, це колишній плодоконсервний завод. Мова йде про законодавчі важелі, які має громада, аби вплинути на дані підприємства. Тому що мова йде біля 200 гектарів землі промисловості, які зараз активно не використовуються, які є власністю громади, але які є в оренді. В рамках релокації безліч підприємств мають бажання переїхати і зайняти цю нішу.
Теплопостачальним підприємствам в держбюджеті на компенсацію різниці в тарифах на 2022 було передбачено 14 мільярдів гривень. Отримати їх цьогоріч зможуть в громадах, котрі наразі фінансово підтримують комунальні підприємства.
По-перше, зруйновано багато об'єктів критичної інфраструктури. По-друге, компенсації з державного бюджету не отримали, як обіцяли в минулому році. І зараз заборгованість комунальних підприємств складає 36 мільярдів гривень. Її треба погасити для того, щоб завершити опалювальний сезон, щоб наші підприємства не збанкрутіли. І, по-друге, розпочати наступний опалювальний сезон. І, в принципі, щоб підприємства і тепло, і водопостачання продовжили надавати безперервно послуги громадянам.
Йшлося на засіданні і про освітню субвенцію, дефіцит якої відчувають понад 700 громад України і в області зокрема. Гасло і головний меседж Асоціації міст України – спільними зусиллями.
Ті законодавчі норми, які були до війни, і ті, які є сьогодні і будуть вже після нашої перемоги, звичайно, що тут потрібно напрацьовувати і вносити ряд змін. Закон України про місцеве самоврядування, закон України про статус депутатів місцевих рад і багато інших нормативних актів, які потрібно оновлювати.
Відзнаки кращим очільникам громад вручив голова обласного відділення Асоціації міст Олександр Семчишин. Його повноваження керівника організації голосуванням продовжили на наступних 2 роки.
Ми обов'язково в цій війні переможемо, обов'язково зможемо повернутися до нормального ритму. І ті плани, які я для себе визначав, які говорив, про які вам говорив, ми обов'язково їх втілимо в життя. Тому що в умовах війни ми дійсно спільними зусиллями показали, що ми можемо бути єдиним міцним кулаком.
За 2 роки новими членами Асоціації міст України в області стали іще 9 громад. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Середній розмір заробітної плати на підприємствах громади станом на грудень 2022 року становив близько 17,5 тисяч гривень. Це майже на 2 тисячі гривень більше, ніж у 2021-му. Про це йшлося на засіданні комісії з питань соціально-трудових відносин. Під час зустрічі нагородили підприємців, які протягом року вчасно сплачували податки та забезпечували гідні умови праці для робітників. Детальніше Ірина Муляр.
Валерій Корбут, який керує підприємством із виготовлення залізобетонних виробів, отримав нагороду від міської ради за вчасну сплату податків та забезпечення комфортних умов для робітників. Підприємство працювало попри виклики воєнного стану.
Досить суттєво впали обсяги виробництва, скоротилася реалізація нашої продукції. У нас на нашому підприємстві 68 чоловік призвали до лав військову службу, ну, проходять військову службу в лавах Збройних сил. Потрібно просто піднімати якість своєї продукції, скорочувати там видатки, які раніше у нас були, там, робити оптимізацію підприємства, впроваджувати нові технології, і за рахунок цього тільки можна досягти тих результатів, які в нас є сьогодні.
Таку ж нагороду вручили товариство з обмеженою відповідальністю «Радавей Україна». У 2022 році жоден працівник підприємства не залишив робочого місця.
Наше підприємство займається сантехнічною діяльністю. З початком війни, як і по всій Україні, всі завмерли в очікуванні, а як бути далі. Ми не є винятком. Ми навчилися жити з війною паралельно, тому що потрібно піднімати економіку, потрібно допомагати нашим хлопцям, в першу чергу, які на передовій.
У міській раді підбили підсумки роботи економічного сектору у минулому році. Станом на грудень 2022-го середній розмір зарплати у підприємствах громади становив майже 17,5 тисяч гривень. Це майже на 2 тисячі гривень більше, ніж у 2021-му. Сума заборгованості із виплати зарплат станом на 1 березня становить 1,5 мільйона гривень. Залишається напруженою ситуація із надходженнями до бюджету громади.
Податковий борг, який складав на початок 2022 року, він у нас був 23,5 мільйона гривень, в той час, як вже на початок 2023-го, з результатами 2022 року, він складає майже 69 мільйонів гривень.
Дуже незрозуміла виявилася інформація держави стосовно можливості сплати або не сплати єдиного податку. Якщо будь-хто з вас поспілкується з платниками єдиного податку, а я спілкуюсь з ними постійно, частина з них так і не розуміє до кінця, чи їм можна не платити, чи можна платити. Хтось платить навмання, хтось не платить. Тому Ми з цим зверталися, до речі, на рівень Кабінету міністрів і на рівні Києва для того, аби було чітко дано все ж таки підприємствам більш такі конкретні меседжі, як вони мають сплачувати податки.
За 2022 рік у громаді виявили близько 600 неоформлених працівників. Зрештою, 330 громадян оформили трудові відносини.
Нашою групою було досить багато зроблено роботи і відвідано понад 4 тисячі суб'єктів підприємництва. Позитив таких відвідувань ще виявляється в тому, що підприємці все ж таки розуміють, що такі відвідування можуть бути, і це не дає їм можливості, умовно кажучи, розслабитись. Таку роботу обов'язково маємо продовжувати.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
15 березня в Хмельницькій громаді розпочнеться місячник санітарної очистки та благоустрою. Триватиме традиційне весняне прибирання до 15 квітня. Протягом цього місяця мають бути очищені двори багатоповерхівок та приватних секторів, а також прилеглі території підприємств та організацій. Прибиратимуть не лише комунальники, а й жителі громади. Більше знає Денис Клименко.
У Хмельницькій громаді з 15 березня розпочнеться щорічне прибирання після зимового періоду. В його рамках місцеві установи мають очистити території, за які відповідають. Серед таких і комунальне підприємство «Міськсвітло».
Заплановані такі роботи на вулицях Західна окружна, вулиця Проспілкова, Заводська, вулиця Кам'янецька, такі магістральні вулиці нашого міста в цьому році будуть підпадати під санітарну очистку електромереж від гілля, яке навісає над проводами. Ми також включаємося до очистки наших залізобетонних і металевих опор від стихійної реклами, яку постійно незаконно розміщують на наших об'єктах.
Триватиме традиційний місячник санітарної очистки до 15 квітня. Розпорядження про це підписав міський голова Олександр Семчишин.
Кожне підприємство має першочергово біля своєї території, на своїй території навести лад. Так само по мікрорайонах, по приватному сектору будуть організовані роботи серед мешканців даних районів. І довкола себе мають всі прибрати, навести порядок. Це по всій території громади, і по населених пунктах громади, по наших селах, і по місту. Все на протязі цього місяця маємо максимально сприяти щодо приведення належного стану нашої території.
Під час місячного прибирання в громаді мають бути очищені тротуари, газони, зелені зони, а також здійснені підсів трави та посадка нових дерев та кущів.
Буде також проведений місячник, день довкілля і день з благоустрою, де будуть розділені території за підприємствами, працівники яких будуть там прибирання. Всі мають долучатися до виконання такого громадського, можна сказати, обов'язку по прибиранню, наведення чистоти на території.
В період проведення місячника підприємство «Спецкомунтранс» безкоштовно прийматиме сміття на полігоні від комунальних установ. Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.
Контейнерів для сортування сміття побільшає у Хмельницькому. Такі встановлять в усіх комунальних підприємствах. Контейнери будуть призначені для ПЕТ-пляшки, скла, паперу та батарейок. Таким чином, у міській раді хочуть на власному прикладі показати, як правильно поводитися з відходами.
Тут насправді дві мети. Перше – це те, аби працівники комунальної сфери звикали до сортування, тому що ми на загальних майданчиках загального користування на більшості майданчиків поставили окремі контейнери для сортування ПЕТ, пляшки і скла. Ну і так само хочемо, аби комунальники сортували не лише вдома, а й на роботі. Ну і друга мета, звичайно, популяризувати сортування і показувати, що наші комунальні підприємства це можуть робити, а значить, це може робити і бізнес.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що дивитеся. Не забувайте вірити в себе та беззаперечну перемогу України. Побачимось.